А далі ми говоримо про початок нового навчального року, то як підготувалися громади. Про це говоримо з нашим гостем. У нас у студії Леонід Купельський, спеціаліст з питань освіти та культури Лісово-Гринівецької громади. Пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава.
Рада бачити вас.
Дякую вас також.
Нещодавно президент України Володимир Зеленський під час наради щодо нового навчального року обговорив з урядовцями питання підготовки укриттів, забезпечення підручниками, фінансовими та організаційними ресурсами закладів освіти. Про те, як громади Хмельниччини готуються до нового навчального року, говоримо далі. І, власне, розпочинаємо з того, скільки ж навчальних закладів є саме на території Лісово-Гринівецької громади.
На території Лісовогринівецької громади зараз на даний момент налічується сім закладів загальної середньої освіти та шість закладів дошкільної освіти. Зараз на даний момент, починаючи з першого вересня, буде функціонувати у очному форматі п'ять закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл. І з першого вересня поки що буде один дошкільний заклад працювати. Але зараз ми працюємо над укриттями, допопрацьовуємо і будемо ще кілька закладів дошкільної освіти в, під час навчального процесу відновлювати очний формат.
А скільки першачків маєте цього року?
Зараз на даний момент, ну, ще цифра може змінитися до першого вересня за ці кілька днів, але зараз на даний момент ми нараховуємо п'ятдесят вісім учнів в нашій громаді.
Тобто за навчальні заклади їх достатньо, аби діти навчалися.
Так. Так.
Якщо говоримо безпосередньо про реформу оптимізації навчальних закладів, чи торкнулася вона вашої громади, чи скорочували кількість навчальних закладів і вирішували питання саме таким чином оптимізувати?
Зараз на даний момент в цьому році ми ще не оптимізовували, але ми плануємо реорганізовувати шляхом пониження ступеню один навчальний заклад загальної середньої освіти, це Терешевецьку загальноосвітню школу перших-других ступенів. І відповідно до кількості дітей, де нараховується зараз на даний момент п'ятнадцять учнів, всі вони в, підходять до початкової школи, тобто старших учнів там немає, де п'ятий, дев'ятий, дев'ятий класи навчаються, і тому вони будуть понижені ступені. Звичайно, є певні проблеми і кадрові, є також демографічна ситуація і по учнях, що нас спонукає до того, щоб реорганізовувати і понижити в ступені ще кілька закладів освіти.
Наскільки це ефективне рішення, просто понизити у ступені, до прикладу? Навчальний заклад залишається функціонувати?
Навчальний заклад залишається функціонувати, але я кажу, що він буде працювати, до прикладу, якщо ми дев'ятирічки скорочимо, понижимо ступені до перших четвертих класів, то все одно, відповідно до закону про загальну середню освіту і відповідно до норм, то в населеному пункті повинен залишатися заклад освіти. Так як в нас це буде виходити, то початковий заклад освіти, тобто учні, які будуть навчатися з першого по четвертий клас.
Ви, власне, говорили про те, що з шести дитячих садочків працюватиме один і працюватиме шість шкіл з семи. Тобто, фактично, якщо говорити про п'ять шкіл з семи буде працювати, проблема в укриттях?
П'ять шкіл. Угу. Так, проблема в укриттях, тому що е, в нас є, е, Загальноосвіт... е, початкова школа і Терешевецька школа, де е, взагалі е, навіть на ближній відстані, там до ста метрів, е, немає ні укриттів, навіть під е, магазинами немає укриттів, е, підвальних приміщень, де можна облаштувати укриття. І тому ми е, будемо намагатися е, знаходити там або будувати укриття, або підлаштовувати е, там під заклади культури е, підвальні приміщення, але ну, будемо робити все, щоб запустити, щоб всі наші діти е, потихеньку вернулися, повернулися до очного навчання, бо дистанційним трошки важко.
Угу. Про дистанційне згодом будемо говорити про формати, безпосередньо змішаний формат фактично такий виходить у громаді. Якщо про самі укриття, оці школи, оці садочки, які запрацюють, в них є свої укриття, чи ви десь, от, до прикладу, у, там, як ви кажете, стометрова зона все ж таки є укриття?
Мгм. Е, В певних е, школах є свої укриття, е, тобто є підвальні приміщення, де ми відповідно порадилися з е, працівниками Де Ес Ен Ес, з Держпродспоживслужбою, е, де в- привели відповідно до тих правил і рекомендацій і норм е, до найпростіших укриттів, до взагалі укриттів. У нас, наприклад, в Лісово-Гринівецькому ліцеї і Лісово-Гринівецькому дошкільному навчальному закладі є протирадіаційне укриття, де е, міститься е, по документах, по паспортизації триста п'ятдесят осіб.
Угу.
І якраз і е, вихованці дошкільного закладу, і учні ліцею е, разом з персоналом вони повністю поміщаються. Є, звичайно, е, заклади загальної середньої освіти, де немає власних укриттів, але вони орендують в е, ну, підсільські магазини.
Угу.
Там колись були склади, але е, ми заключили договори з власниками тих сільських магазинів, переобладнали до укриття, я кажу, відповідно до рекомендацій, і були об'їжджали комісії, де в комісії були включені представники Держпродспоживслужби, Де Ес Ен Ес, Національної поліції. Ми їх об'їхали і прийняли, що може відповідати як найпростішому укриттю.
Угу. Облаштування укриття відбувалося коштом громади, чи це державні кошти?
Е, Більше коштів місцевого самоврядування, е, з місцевого бюджету, ну і, звичайно, долучалися е, місцеві підприємці, також е, долучалися і е, батьки дітей, е, які проявляли м, допомогу, в- щоб е, діти, звичайно, не сиділи на дистанційному форматі, а пішли очно. Тобто е, за- долучались всі можливі сили.
Якщо ви говорите про облаштування, точніше навіть не облаштування, а будівництво нових укриттів, ну, ми розуміємо, що це процес, по-перше, дороговартісний, по-друге, довготривалий. Тобто це не так, що сьогодні ми запланували, виготовили проєктно-кошторисну документацію, завтра стартувало, до прикладу, будівництво, а післязавтра вже можна. Яким чином загалом цей процес відбувається? Чи вже от на початку саме виготовлення саме необхідних документів? І на коли, ну, принаймні, можливо, плюс-мінус сказати в прогнозах, все ж таки буде це укриття працювати?
Е, Зараз ми вже дооблаштовуємо в Пашковецькому дошкільному навчальному закладі укриття і так само дооблаштовуємо в Стовчинецькому ліцеї укриття. Але е, ми, як би так сказати, закуповуємо, не будуємо е, укриття, а закуповуємо модулі.
Угу.
Тобто зараз пішла така тенденція, є сусідні громади, які вже в минулому році цю провели практику, і в цьому році, що роблять модулі, ставлять і, звичайно, вони їх використовують. Воно, звичайно, трошки дороговартісне, тому що там модулі діляться, один модуль на двадцять осіб. І, звичайно, закуповується там, де більше учнів, то кілька модулів. Найдовготриваліше – це сама документація. Тобто це виділяються гроші на сесіях місцевої ради, на сесії, до прикладу, як у нас сільської ради. Це тендер оголошується, потрібно всі ці тендерні процедури пройти. І, слава Богу, якщо немає ніяких скаржників під час тендеру, там немає ніяких зауважень, то, звичайно, ця процедура може бути і набагато швидше.
Угу.
Там, до прикладу, якщо ми оголошуємо тендер сьогодні, то десь приблизно через два-три місяці вже в нас стоїть модуль. Так само, ну, я кажу, більше, в принципі, це залежить від самих документацій, від самої підготовки, тому що, щоб поставити той модуль, цей процес набагато швидший.
А скільки модулів необхідно? Ви вже підраховували?
Ну, до прикладу, якщо в нас у Стовчинецькому ліцеї нараховується сто шістдесят учнів, також двадцять сім ще в ліцеї знаходиться дошкільний навчальний заклад, двадцять сім учнів разом з персоналом, у нас десь орієнтовано виходить чотири-п'ять модулів. Десь так.
Процес вже розпочався, фактично через два-три місяці ці модулі будуть, чи безпосередньо зараз триває підготовка документів?
Я вже так скажу, процес вже завершується.
Угу. Тобто ви вже готуєтеся до самої експлуатації і встановлення?
Так. Так, вже, я би навіть сказав, в Пашковецькому дошкільному навчальному закладі вже на відсотків дев'яносто все завершено, модулі встановлені силами також місцевого, місцевої влади і підприємців, і батьків. Зараз вже такі роботи додаткові завершуються, тобто я гадаю, якщо все буде добре і все буде злагоджено, то десь через неділю-дві діти вже підуть в садочок. Так само у Стовчинецькому ліцеї вже модулі встановлені, відбувається процес накриття тих модулів, також там вже під'єднуються комунікації, світло, до прикладу, і буквально десь також десь дві-три неділі, ну максимум, та все залежить від людського фактору все ж таки, максимум десь до місяця, і діти з змішаного форми навчання в Стовчинецькому ліцеї перейдуть вже на звичне, дуже таке довгоочікуване очну форму навчання.
Угу.
Якщо говорити про літній сезон, загалом він в педагогів не закінчувався, до прикладу, у травні чи у червні, так, а і тривав весь такий період літній, це підготовка до нового навчального року, а разом з тим дирекція школи і фактично самі класні керівники, що робили, це були ремонти. Ремонти самої школи, ремонти класних аудиторій, прибирання приміщення, приміщень, прибирання навколишньої території. Чи цього року виділяли кошти безпосередньо з бюджету громади або, можливо, то освітня субвенція, якщо вона була, на ремонти? Чи взагалі то от було мало місця, чи було воно на часі, чи безпосередньо готувалися таким чином до навчального року?
М. Е, Ті заклади освіти, які працювали очно з першого вересня дві тисячі двадцять другого року, і так само, е, коли давали комі-, обласна комісія з допуску по укриттів серед навчального року, е, ті заклади освіти працювали і, звичайно, після завершення навчального року виконувалися, е, поточні ремонти. Виділялися кошти, е, з місцевого бюджету, також доєднувалися, вже неодноразово повторюю, що і, е, батьки дітей доєднуються, і за допомогою підприємців, е, за соціальною угодою також, е, долуч-, доєднувалися і робилися поточні ремонти закладів освіти. Капітального не виконувалося, то, тому що і під час пандемії до повномасштабного вторгнення, е, дуже так не використовувалися заклади освіти, бо тому що у нас було і дистанційне, і змішане, і очне, і різне.
Угу.
І так само в цьому навчальному році, що відбувся, е, діти так само і відвідували заклад освіти, і не відвідували. Тобто, е, щоб дуже, м, там робити якісь капітальні ремонти, то того не, не було.
А щодо того, чи використовували навчальні заклади як місця для поселення переселенців? Бо ми розуміємо, що громада при місті фактично, і переважно, до прикладу, це або місто Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівка, або Старокостянтинів, великі міста, я маю на увазі області, і ті громади, які недалеко від міста, вони найбільше приймали переселенців.
Мгм. Мгм.
От чи у вас, наприклад, на заклади навчання, от освітні заклади використовувалися як таке місце комплексного, компактного проживання?
Е, В нас, звичайно, е, наші заклади освіти, освіти могли і вже були готові приймати переселенців, е, але, е, ми якраз, е, ну, ми чекали їх, е, але не було у нас такої нагоди, щоб наші заклади освіти вимушені переселенці були.
І ви, власне, говорили безпосередньо про формати навчання, що це буде у громаді такий змішаний, частина дітей навчатиметься у е, онлайн-режимі, частина за шкільними партами. Е, як от загалом, зараз я розумію, що саме проблема в укриттях, а щодо онлайн, ви казали, що от, ну, не зовсім формат чи подобається, чи підходить як педагогам, як учням, як батькам, чому, наприклад, все ж таки віддаєте перевагу офлайн формату?
Ну, е, звичайно, всі ми звикли до традиційної форми навчання, коли учень, е, напряму дивиться, е, на свого вчителя, і так само, коли учень між уроками на перерві спілкується зі своїми однолітками, і це набагато природніше, і, звичайно, воно, е, дитину соціалізує, е, до, життя в громаді. Ось то, що діти деякі навчаються ще дистанційно, то, звичайно, це дуже прикро і це, з іншої сторони, навіть дуже важко. Хоча для декого, знаючи, що дистанційне навчання – це один із стимулів, щоб самому навчатися, бо тому що я знаю, що є такі учні, яким, можливо, якісь зовнішні фактори заважають.
Угу.
А так, коли він може сісти собі перед ноутбуком і дистанційно навчатися разом зі своїм вчителем, то для нього, можливо, це і корисніше. Але е, опитуючи наших педагогів і здійснюючи опитування, соціологічне опитування дітей і батьків, то все ж таки традиційна очна форма навчання, вона набагато більш ефективніша. І виходячи з останніх даних, тому можу сказати, вони не дуже хороші по рівню навчання тої самої української мови. Рівень знань, ну, я би сказав, в певній мірі знизився, ніж був до цього, до повномасштабного вторгнення.
І знаєте, щодо дистанційки, до речі, були от очільники громади, які говорили про те, що от коли пандемійні роки фактично вже почали переходити на дистанційку і почали дещо навчатися. Тобто, коли почалась повномасштабна війна, в певній мірі педагоги вже були готові, що от можуть навчати дітей саме у віддаленому форматі. Але разом з тим проблеми, які були, відключення електроенергії – це перше, а друге, що, от як пояснювали мені голови громад, далеко не всі діти забезпечені, до прикладу, ноутбуками, комп'ютерами, і що далеко не у всіх населених пунктах є хороше інтернет-покриття. Ну, про, вони говорили про те, що навіть проблеми зі зв'язком можуть бути, не те, що вже з інтернетом.
Так.
А от у громаді ваші є такі проблеми?
Ну, коли ми пам'ятаємо, були проблеми з електроенергією, то в нас були навіть дуже значні проблеми, тому що днями, не то що днями, а тижнями не могли вийти на те саме дистанційне навчання, але все одно наші вчителі, мені дуже подобаються наші педагоги, тому що вони можуть знайти вихід з будь-якої ситуації. Так як сільська місцевість і є вчителі, які проживають в тому селі, де діти, то вони приносять домашнє завдання, можна так сказати, навіть додому. І дають ем, дистанційно також книжку читати, розказують, який є параграф. Ну, виходили з різних ситуацій, ось, і тому я думаю, що цього року до всього ми готуємося, і я думаю, що таких проблем все ж таки будуть, але ми якось, ми будемо їх долати. Тобто таких, як було минулого року, то вже, я думаю, що не буде.
Школи та дитячі садочки, так, от фактично чотирнадцять населених пунктів, начебто не так багато, і в принципі закладами освіти забезпечені. Чи є шкільні автобуси, чи здійснюють вони довезення, до прикладу, учнів з одного населеного пункту до іншого, де безпосередньо навчальний заклад розташований?
Так, здійснюють. У нас зараз на даний момент є Чотири шкільних автобуси, які з різних населених пунктів довозять учасників навчального процесу, також педагогічні колективи, педагогів довозять до навчального закладу. Щоправда, поки що ми, нам потрібно ще один шкільний автобус, адже коли почалася війна, то один шкільний автобус ми змушені були передати на потреби Збройних сил України.
Шкільні автобуси закуповуються у співфінансуванні державні місцеві бюджети, так?
Так.
І ви нещодавно отримували один автобус, чи не отримували?
Ні, ні, ми ще не попали. Але да, ми якраз, ми якраз чекаємо.
А, то ви чекаєте якраз на свій автобус. Угу. А скільки загалом дітей підвозять безпосередньо ці шкільні автобуси?
Один шкільний автобус максимум може підвозити двадцять вісім учнів. Виходячи з цього, орієнтовно ми підвозимо вісімдесят шість дітей.
А скільки загалом учнів у громаді?
Зараз точно цифри не скажу, тому що є діти, які забирають свої документи, там з дев'ятих класів переходять в інші навчальні заклади, і так само ще доєднуються з перших класів, і також в інші заклад, з інших закладів переходять до нас.
Угу.
Але минулого року у нас, нас станом на перше червня у нас нараховувалося п'ятсот чотирнадцять учнів.
А, тобто фактично п'яту частину саме підвозять шкільними автобусами.
Так.
Ну і ми розуміємо, що є діти, які, можливо, виїхали з громади з початку повномасштабної війни.
Так.
А як щодо педагогів? Чи є потреба у педагогах, зважаючи, що перше, це дійсно люди виїжджали за кордон, а друге – це мобілізація. Ми розуміємо, що е, і справді були педагоги, які от за власним бажанням, за покликом серця, ну, от залишали підручники, брали до рук зброю. От яка безпосередньо ситуація саме з кадрами в освітній галузі громади?
Якщо відверто кажучи, то можна навіть сказати, не тільки в освітній галузі, а в різних галузях в нас є, звичайно, кадровий голод. Тому що є на заклади освіти, школи, де нам дуже важко знайти саме основних, це таких вчителів, як вчителя фізики, вчителя математики, тобто такі де точні науки. Ось тому у нас є такий кадровий голод. І відповідно до цього я кажу, що не те, що навіть дітей не вистачає, а навіть і вчителів не вистачає. І воно нас потихеньку змушує до того, що потрібно оптимізовувати заклади освіти. Тобто не, якби це не сама місцева влада вирішує, а воно само якби по природі змушує робити певні нехороші кроки.
Ну, та й утримання закладу освіти може бути значно дорожче, ніж, до прикладу, довести п'ятнадцять дітей до того навчального закладу, де, наприклад, насправді вирує життя таке освітнє, так, і де більше можливостей для дитини, наприклад, буде.
Так.
Я пам'ятаю, що от Деражнянська громада свого часу говорила, що вони приймали внутрішньо переміщених осіб, і з числа внутрішньо переміщених осіб вони знаходили і педагогів, і лікарів. От фактично вони укомплектовували. Чи от пощасливилося вашій громаді знайти педагогів серед внутрішньо переміщених осіб, які вже, от, можливо, поселилися та й вже стали от жителями Лісових Гринівців або інших населених пунктів громади?
Е, ні, на даний момент немає в нас таких е, осіб. Е, і У нас якби всі педагоги поки що свої. Хоча були переселенці, які говорили, що з педагогічною освітою, але вони мали там освіту вчителя початкових класів.
Угу.
І от, до прикладу, вчитель початкових класів, то в нас не було вакансій, ми не мали вже як прилаштувати. І так само були кілька пропозицій там практичним психологом влаштуватися, то е, поки що на етапі пропозицій і відповідей позитивної зі сторони е, переселенців, то не було такого.
Якщо ми говоримо про підготовку до зими, ви, власне, говорили про це в розрізі дистанційного навчання, коли, до прикладу, було відключення електроенергії саме у такий осінньо-зимово-весняний період. І от вчителі намагалися знайти якісь способи, методи, яким чином, принаймні, би хоч щось пояснити або, до прикладу, хоч якось залучити дитину до навчання. Як цього року готується освітня галузь громади до нового опалювального сезону, до зими?
Ну, зараз ми вже готуємося е, таким чином, що ми, до прикладу, якщо є заклади освіти, де є газове опалення, е, то наші директори вже починають процедуру підготовки до того опалювального сезону і, відповідно, є такі документації, як ми називаємо пускові. Тобто вони формують всі документи, е, кочегари проходять навчання відповідне, щоб вони працювали і сезонні е, працівники. Тобто відбувається цей процес, але якщо там буде проблеми з світлом, то, звичайно, ми, як минулого року в деяких закладах освіти, де було очне навчання, ми були закупили і за спонсорські, донорські кошти були закупили генератори, тобто коли було вимикання світла, то ми включали генератори для того, щоб, якщо котельня працює, то підключали насос до генератора і, звичайно, тепло пускалося по всій системі, і тобто в школах і в садочках було тепло. Зараз ми на даний момент плануємо ще докупити генератори, для того, щоб, до прикладу, навіть якщо світла немає там, чи кімнатного освітлення немає класного, то хоча б, щоб дітям було тепло. Ось так.
А тільки газові установки, так, забезпечують теплом безпосередньо навчальні заклади, чи і твердопаливні котли теж є? Бо,
Є в нас твердо, заклади освіти, де є твердопаливні котли, де ми опалюємо пелетами. Є також на електриці, де і панельне опалення, і, звичайно, де є тени. От такі котли в нас. Тобто в нас і газ, і твердопаливне, і ось так, і світло є ще.
тобто, фактично, громада готується, принаймні, вже до ладу приводити це устаткування і закуповуєте, якщо говоримо про тверде паливо безпосередньо, то запас робите і фактично генератори.
Так.
Генератори у всіх навчальних закладах були?
Ще поки що не всі.
Ще не у всіх, так? Якщо говоримо безпосередньо про підручники, знаєте, дуже багато педагогів, я пам'ятаю, що це і минулого року насправді було те, що от нова українська школа, п'яті класи, не було достатньої кількості підручників. Ну, тобто не було книжки просто, щоб от наживо, так, можна було десь в онлайн-форматі знайти щось, але, як казали педагоги, коли все ж таки учень бачить перед собою книжку, це набагато краще.
Угу.
Разом з тим була проблема, якщо я не помиляюся, шостий, сьомий, восьмий класи не вистачало підручників. Яка ситуація з забезпеченням саме підручниками от цього року саме?
Ну, зараз на даний момент також я не скажу, що дуже хороша ситуація з забезпечення підручниками, тому що ми, як орган управління освітою і як кожен відділ освіти і інших органів, зробимо замовлення централізовано на Міністерство освіти в електронному форматі. І, звичайно, відповідно до того замовлення ми отримуємо підручники, але отримуємо підручниками періодично. Тобто, до прикладу, до війни ми робили замовлення і знали точно, що через півроку наше замовлення буде в повному обсязі. Коли почалася війна, то дуже багато друкарень, які друкували підручники, все, все було, ну, я би сказав, всі, більшість підручників друкували в Харкові.
Угу. Угу.
Ось, і тому, відколи почалася війна, ці друкарні призупинилися, і зараз міністерство вирішує питання на даний момент, щоб друкувати і надалі підручники. І знаю точно, що, до прикладу, в цьому літньому, цього літа ми вже двічі отримали підручники для п'ятих, для шостих класів. І, звичайно, обіцяють нам, що і надалі будемо доотримувати. Але приходять запити від шкільних бібліотекарів. Є такі школи, де кількість учнів більша, ніж передбачалося, і більше, ніж ми замовляли підручників, то, звичайно, дефіцит є. І в такому випадку ми зараз збираємо всю інформацію, і якщо ми знаходимо десь, там, до прикладу, в книжкових магазинах чи ще десь, то ми будемо вимушені придбати ці підручники, тому що ми не хочемо, щоб наші діти працювали, вчилися без підручників.
Це коштом громади чи коштом батьків?
Це буде кошти громади. Ми за кошти батьків не закупуємо нічого.
І знаєте, от фактично, якщо говорити безпосередньо про останні роки, е, насправді освіта почала оновлюватися. От е, від традиційної крейди педагоги почали переходити до інтерактивної дошки, таким чином пояснювати матеріал, нові способи, нові методи, щоб дитину зацікавити. Якщо я не помиляюся, у Лісових Гринівцях закуповували свого часу такий хороший е, хімічний кабінет або фізичний, хімічний, здається, так, якщо не помиляюся.
Так. Так.
Е, от що з приводу сучасних засобів, способів навчання, чи є можливість оновлювати те, що вже є, і от, до прикладу, як використовує педагог, принаймні, що є, якщо от іншого не закуповувалося?
Ну, ми, педагоги, завжди креативні люди, ми можемо знайти ситуацію з будь-чого, із будь-якої ситуації. Але, до прикладу, знаючи те, що прогрес йде, і нам потрібно пристосовуватися до новітніх реалій, дуже е, хороший приклад – це, звичайно, молоді педагоги, ті, які хочуть чомусь новому навчатися. І, відповідно до цього, я бачу, що коли вчиться вчитель, то, і, звичайно, діти вчаться, і їм набагато цікавіше е, працювати, до прикладу, з мультимедійною технікою. Звичайно, є такі педагоги, які як їх навчили на крейді, на дошці, так і вони далі продовжують вчити.
Угу.
Тому, звичайно, є такі школи, де встановлені і мультимедійна дошка, і така звичайна дошка на крейдою, тобто вони якби змішують такий процес викладання матеріалу. Ось, і, звичайно, ми, як Тільки не допрацюємо укриття, ми продовжимо далі оновлювати і меблі в наших закладах освіти, і, звичайно, інтерактивну техніку, мультимедійну техніку.
Угу. першого вересня вчителям пропонують провести єдиний перший урок, присвячений темі ментального здоров'я. Ти як? Повертаємось до школи. То чи будуть перші дзвоники, лінійки цього першого вересня? Що загалом запланували от на прийдешню п'ятницю?
Є заклади освіти, які мають автономію, тобто вони можуть робити перший дзвоник як і першого вересня, так і можуть педагогічною радою прийняти, щоб зробити перший дзвоник четвертого вересня, тобто з понеділка.
Угу.
Але всі вони будуть з перших хвилин, буде лінійка, там, де є очне навчання, там, де є змішане навчання, то відповідно до того директор і педагогічна рада приймає, як буде відбуватися цей перший дзвоник. Ну і, звичайно, будуть проходити перші уроки, але разом з першими уроками відбудеться і ще раз навчання з цивільного захисту, в тому випадку, коли буде лунати повітряна тривога.
Угу.
Тобто прийдуть першачки, діти до першого класу, які, можливо, і хто був вдома, а хто в садочок і не ходив, вони навіть не знають, як це під час повітряної тривоги йти в укриття. Відповідно, після цих перших уроків буде навчальна повітряна тривога, і діти будуть проходити до укриттів, де там вони певний час побудуть, і, відповідно, потім вже це навчання закінчиться.
Тобто такого масштабного, грандіозного початку нового навчального року не буде. Такий символічний, який от фактично, певно, в умовах сьогодення реальний і логічний, так?
Так, так.
І ще одне єдине останнє запитання. Педагоги навчалися от опановувати безпілотні літальні апарати цього року?
Ну, ще не навчалися, але буду мати надію, що відповідно до нової програми захисту України, захисту вітчизни, то будуть потихеньку і навчатися.
А як реагують педагоги? Бо насправді теж дуже різна реакція. Мені здається, молодші педагоги такі от прям захватом реагують, що це дуже класно, якщо я навчуся і буду вчити цьому, до прикладу, дітей, а от старше покоління дещо скептично. Я можу помилятися, знову ж таки, бо насправді різні педагоги, різні підходи, різні методи. А що з вашого досвіду?
Я ще старших педагогів не запитував, як вони будуть до цього відноситися, але знаю точно, що молоді педагоги, які, як кажу ще раз, вони до будь-якої інновації, до будь-якого нового навчання. Тобто я знаю одне, що якщо їм сказати вивчити, там, до прикладу, те, що їм може і не властиво, вони можуть і вивчити, і, звичайно, будуть це впроваджувати і надалі. Тобто, мені здається, що якщо це стосується безпекових ситуацій і безпеки, то навіть скільки б тобі років не було, все одно ти повинен це знати. І так само і домедична допомога, і так само і якщо є мінна небезпека, чи вибухова, чи повітряна небезпека, всьому можна навчитися. Саме головне – захотіти.
перше вересня для педагога – це початок роботи нового навчального року чи свято?
Я би сказав, що п'ятдесят шість днів педагоги відпочивали, і, звичайно, ну, знаючи себе особисто, то якби я відпочивав п'ятдесят шість днів, я би вже, я навіть би, якби відпочивав тиждень, я би вже шукав собі якусь роботу. Знаючи одне, що вчителі зараз вже з повними силами йдуть на роботу, як то кажуть, як на свято. І хотілося б дійсно, щоб це свято було святом, а не так, як що під час війни. І хочу побажати найосновніше, щоб кожен педагог вже у цьому навчальному році сказав всім своїм дітям, що президент України сказав, що ми перемогли і війна закінчилася.
Це дуже прекрасне побажання. Дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Отож, нагадаю, що гостем студії був ЛЕОНІД КУПЕЛЬСЬКИЙ, спеціаліст з питань освіти та культури Лісово-Гринівецької громади.